Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні будемо готувати налисники з сиром. Для цього нам потрібно борошно, п'ять яєць, один стакан цукру, ванільний цукор, дрібка солі, молоко, вода, олія. Яйця, цукор, ванільний цукор та сіль змішуємо та збиваємо міксером. Збиваємо не дуже, не дуже довго. Додаємо десь приблизно двісті грамів муки і перемішуємо. Вливаємо молоко. У мене триста грамів молока. Зазвичай я роблю спочатку таку густу консистенцію, а потім розбавляю рідиною. Ось так, як ви бачите зараз на відео. Збила до однорідної консистенції і тоді додаю воду. Воду я використовую кип'ячену. В загальному для цього рецепту в мене пішло десь три стакана води. Гарненько все перемішуємо, щоб не було комочків. Добавляю ще воду, дивлюся вже по консистенції тіста. Тоді в кінці вливаю олію, приблизно десь сто грамів олії. Гарненько все перемішую, добавляю ще воду. В загальному можна використовувати тільки молоко або тільки воду. Мені подобається млинці більше на молоці, але так як молока не завжди є в достатній кількості, то використовую ще воду. Получається теж смачно.
Ось, перевіряю густину. Якщо все влаштовує, тоді починаємо пекти наші млинці. Розігрітій сковорідки я трошки змазую олією і печемо на середньому вогні. Тут, як ви бачите, я ще трішки змазую після декількох разів олією, тому що сковорідки в мене вже трохи напекли млинців, треба змазати, щоб гарно все відставало. Тут прийшла моя донечка допомагати. До речі, старшу донечку звати Юлічка, а меншу звати Діночка. Ви теж її бачите в кадрі, як вони мені допомагають. Ось і напекли ми млинців, я перекладаю їх на тарілку і будемо перемазувати. У сир я додаю цукор і корицю. Все гарненько перемішала і перемазую налисники. Юлічка ну дуже любить мені допомагати. Коли вона бачить, що я щось готую, приходить, бере стілець: "Мама, я буду тобі допомагати". І допомагає біля мене постійно. Ось така помічниця в мене росте. Ось що в нас вийшло. Накрутили налисників, ось це стільки сиру в мене залишилося, все не використала. Сир у нас люблять, з'їмо так. І тут я приступаю до того, щоб їх запікати. Я викладаю на деко, мені так дуже подобається. Е, кожен шар, ряд я змащую маслом і посипаю цукром. І так по порядочку. Масло і цукор.
Ось у нас вийшло ціле деко налисників смачних. Ставлю в духовку розігріту двісті градусів, вверх-вниз, накриваю фольгою і запікаю. Ось получилися наші налисники, дуже смачні, гарно припечені і сметанкою дуже смакують. Всім смачного!